Жовтого кольору всюди багато. Жовте сонечко, жовті курчата, жовтий пісок, жовта стежинка, жовте платтячко у Маринки. Дітки, а що буває жовтим ще? Давайте розглянемо малюночки та відгадаємо і пограємо у гру. Що на цьому малюночку жовте? Каченятко, бананчик, сонечко, кукурудзка, пташечка, кульбабка. Молодці, малята, відгадали. Повторюйте ще за мною на інших малюночках. Сир, курчатко, диня, машинка жовтого кольору, смайлик, так, і смайлик, і лимончик. Молодці. А на цьому малюночку що жовтого кольору? Правильно, парасолька, лимончик, сірочка, каченятко. І ще що? Бананчик. Молодці. А на цьому малюночку каченятко. Ще бананчик, курчатко. Про який колір ми сьогодні говорили? Так, вірно, про жовтий колір. Молодці, малята. До нових зустрічей!